Доброго дня, дорогі друзі! Дякую, що долучились до даного відео. І сьогодні хочеться поговорити про те, що буде актуальне для більшості із вас, хто знаходиться в Ірландії. А саме про те, як залишитися тут після закінчення тимчасового захисту. Ну і перш ніж ми почнемо, не забудьте підписатися на даний канал, но ми не будемо гаяти час, тому поїхали. Юристи, які коментують ситуацію довкола тимчасового захисту, наголошують наступне, що протекція може бути надана на термін до 1 року. Але директива передбачає наступне, що якщо ситуація в Україні не покращиться і війна буде продовжуватись, то цей статус може бути пролонгований до 3 років. А далі наголошується, що після закінчення строку дії тимчасового захисту особа повинна повернутися до України. І відповідно наша директива не передбачає ніякого права залишитися в Ірландії після закінчення тимчасового захисту. І відповідно у нас немає змоги податися на громадянство в майбутньому. І це все дуже сумно, але саме такі коментарі ви можете почути з боку ірландського уряду по відношенню до українців на даний час. Але разом з тим юристи наголошують, що існує принаймні три варіанти, як можна залишитися легально в Ірландії після закінчення терміну дії тимчасового захисту. І про них ми зараз поговоримо. І перший спосіб – це отримання дозволу на роботу або ворк перміт. Дана віза дозволить вам легально залишитися в Ірландії і податися на неї може кожен. Спочатку вам потрібно отримати пропозицію роботи, бо саме ваш працедавець оформлює усі документи на подачу на дану візу, а також щоб ви могли отримати даний дозвіл. Слід зауважити, що лише на невелику кількість професій поширюється дія даного дозволу. І відповідно, якщо у вас немає кваліфікації ні на одній із перерахованих у списку професій, то у вас не буде змоги податися на даний work permit дозвіл. Але не поспішайте засмучуватись, якщо переглянути увесь список, який я надав вище, то ви можете побачити, що досить велику кількість професій ви можете отримати саме тут, в Ірландії, в місцевому коледжі. І термін, щоб отримати дану професію, в середньому займає від 6 місяців до 1 року. А тепер перейдемо до другого варіанту, який може дозволити вам залишитися легально в Ірландії після закінчення даної директиви. І цей варіант передбачає, що після закінчення строку дії тимчасового захисту ви можете офіційно податися на статус біженця. Але разом з тим ніхто не може гарантувати вам, що цей статус буде надано вам реально, бо дуже багато факторів повинно зійтися, щоб цей статус вам був дійсно наданий.
І перш ніж ви почнете процедуру подачі заявки на отримання статусу біженця, ви повинні знати про деякі моменти, з якими вам доведеться зіштовхнутися. А саме з тим, що якщо ви подали заявку на отримання статусу біженця, то вам не дозволено, по-перше, працювати протягом 6 місяців. Другий момент передбачає, що ви не можете отримати повноцінне соціальне забезпечення, таке, яке ви мали під час тимчасового захисту. Тобто ви будете отримувати на дорослу людину 38,80, а на дитину 29,80 в тиждень. Хоча зі зміною правил, по факту, зараз багато людей отримує саме таку виплату, так як змінилися правила, і ті, хто мешкають у державному житлі, отримують саме таку виплату, а ті, які мешкають у приватному житлі або винаймають його за свій рахунок, можуть отримувати соціалку повноцінну близько 230 євро на тиждень. І третій момент, про який ви повинні знати, що якщо вам знадобиться житло, то держава помістить у вас у центр прямого забезпечення. Умови у цих центрів досить жахливі. Ті із вас, хто мешкав до цього у Сіті Весті бодай 2 або 3 дні, а може й більше, можуть розуміти, з якими труднощами вам доведеться зіштовхнутися. І найголовніша передумова для того, щоб ви могли податися і отримати статус біженця, являється те, що ви повинні довести, що по відношенню до вас існує загроза вашому життю в Україні. Але разом з тим, після закінчення війни довести цей факт буде досить проблематично. І у якості висновка стосовно біженства можна сказати наступне, що у випадку, якщо ви залишитесь в Ірландії нелегально, то у вас не буде доступу до ринку праці. Ви не зможете отримати соціальну допомогу, медичне страхування, а також у вас не буде ніякої змоги бути тут в безпеці. І у випадку, якщо держава вас знайде, то вони вас депортують. А це не саме найкраще, що може з вами статися, бо отримати бан – це досить неприємна річ. Що стосується третього варіанту, як ви можете залишитися в Ірландії, то це за допомогою навчання. Студентська чи навчальна віза видається для вступу до вищого навчального закладу в Ірландії. Дана віза дає право знаходитись вам протягом усього періоду навчання у даному вузі, плюс вам дається один рік додатково. Що стосується оцих самих 12 місяців, які надається студентові, то ці місяці даються не просто так. У випадку, якщо студент закінчив навчання в Ірландії, то у нього є вибір, чи хоче він залишитися в Ірландії працювати чи ні. У випадку, якщо він все ж таки хоче залишитися в Ірландії і надалі, то у нього є змога переоформити дану візу на ворк перміт в процесі пошуку роботи, а потім переоформлення усіх документів на новому місці роботи. Ось так. Також ви можете сказати, що існує ще і інший варіант, як можна залишитися в Ірландії за допомогою фіктивного шлюбу. Але в цей варіант я не настільки сильно вірю, так як більше я вірю в те, що люди сходяться в шлюбі по коханню, а не через якісь фіктивні речі. Так, досить багато іноземців сходяться і по коханню, але цей варіант є настільки непередбачуваним і індивідуальним, що його коментувати сенсу немає. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і сподіваюсь, що все ж таки змога залишитись в Ірландії буде, і той, хто захоче, той залишиться. Ну а ми побачимось у наступному відео. Всім удачі, всім бувайте!